Зробить дрібну пакость, виставивши там якийсь закон, не ну, так би мовити, не прокомунікувавши, як мінімум зі своєю партією, як максимум взагалі-то з окремими людьми в парламенті, то спікер отримує по шиям і отримує серйозно по шиям. Тому що його туди поставили не для того, щоб він робив всілякі вольності. Через що, на мою думку, відбулося зрушення от в соціально-політичній сфері буквально в США в цей період. Через що республіканці передумали, дьоргнули спікера, тим більше, що спікер в той час сильно бігав до Дональда Трампа, там у них були переговори в цей період. Тобто там було чому скомунікуватися, я не маю нічого проти. Але тим не менше, основна діюча сила могла відбутися зовсім в іншій формі. Тобто не забувайте про те, що ми взагалі-то в цій історії, в цій статті, ми також гравець.